Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні п'ятсот двадцять четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Кількість поранених у Кривому Розі зросла до вісімдесяти одного, повідомив керівник Ради оборони міста Вілкул. Серед них семеро дітей, у лікарнях залишаються дев'ятнадцять людей. Усі у стані середньої тяжкості, шестеро людей загинуло. Уночі Харків атакували російські безпілотники. Один Б П Л А влучив у триповерхову будівлю навчального закладу Салтівського району. Сталася часткова руйнація конструкцій другого, третього поверхів, перекриття та даху. Попередньо у будівлі людей не було. На місці події виникла пожежа. Рятувальники ліквідували наслідки. Ще три влучання було зафіксовано на території спорткомплексу у Шевченківському районі Харкова. Частково пошкоджено двоповерхову будівлю. Пожежі не було, поранений один чоловік, наразі його оглядають медики. За минулу добу на Херсонщині загинуло чотири людини, вісімнадцять отримали поранення. На Донеччині тридцять першого липня двоє людей загинули, троє поранених. А от про втрати на Р Ф на полі бою розповість військове телебачення.
Протягом минулої доби російські загарбники зазнали значних втрат. Зокрема, авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження військ противника та три удари по зенітно-ракетних комплексах. Завдяки роботі наших ракетно-артилерійських військ було уражено, зокрема, п'ять зенітних ракетних систем ворога, важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок», дві станції радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та п'ять районів зосередження окупантів. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок першого серпня такі. Українські воїни знищили двісті сорок шість тисяч шістсот дев'яносто окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті шістнадцять танків та вісім тисяч двісті п'ять бойових броньованих машин. Уражено чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять артилерійських систем та шістсот дев'яносто дев'ять реактивних систем залпового вогню. Мінус чотириста шістдесят два засоби протиповітряної оборони. Знищено триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено сім тисяч триста двадцять чотири одиниці. Мінус вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі двадцять сім безпілотних літальних апаратів ворога. Збило одну тисячу триста сорок сім крилатих ракет. Також ворог втратив сімсот вісімнадцять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
За півтора року широкомасштабної війни наші воїни чим тільки не навчилися керувати, аби ефективно знищувати окупантів.
Десята гірсько-штурмова бригада, якій в дві тисячі двадцять другому році президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне найменування «Едельвейс», здобули колосальний досвід роботи з усіма видами Пе Зе Ер Ка. Саме вони потішили всю Україну на День Конституції, коли з ігли приземлили російський Су двадцять п'ять. Чим працюють едельвейси та які успіхи мають, дивіться у сюжеті військового телебачення.
Ігла-один, Перун, Стінгер, Містраль, Старстрік та Стріла-десять – це арсенал зенітно-ракетної батареї у Едельвейсів. Підрозділ прикриває бригаду від ворожої авіації. За час повномасштабного вторгнення цей дивізіон знищив вісім ворожих літаків, серед яких Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, шість гелікоптерів та сорок чотири безпілотних літальних апарати. Командир зенітно-ракетної батареї «Камінь» хвалиться, що ворожі пілоти не ризикують залітати туди, де стоять українські Пе Зе Ер Ка. Роз'яснює, як саме Зе Се У боронять небо.
Відділення, вже знаходячись на стартовій позиції, вже має ракету, і воно приймає рішення, чи цей комплекс зможе працювати по повітряній цілі, чи не зможе працювати по повітряній цілі. Тому що деякі комплекси, які працюють на інфрачервоне випромінювання, тобто на тепло, да, для цивільних поясню, на тепло, а інші комплекси, такі як Стінгер, да, вони працюють в двох режимах, вони працюють і на тепло, і на фотоконтрасті. Тобто він працює на п'ятно. Авіація планує свої політи таким чином, щоб бути поза зоною досягнення наших засобів. Але, ви знаєте, там сидять також люди в кріслах пілотів, і вони також роблять помилки. І наша робота дочекатися цієї помилки і зробити постріл.
За півтора роки повномасштабної війни хлопці мають колосальний досвід роботи з усіма видами Пе Зе Ер Ка. Ось Тарас демонструє свого улюбленця – тубус від зенітно-ракетного комплексу польського виробництва.
Можна розкласти його, подивитися, що він Тубусів багато, наших батарей дуже багато вбитих.
На згадку там вказані дата, час та місце, коли боєць знищив з нього ворожий літак.
Особисто мені найкраще працювати з Пе Зе Ер Ка «Перун». В мене, в принципі, всі збиті цілі з Пе Зе Ер Ка «Перун». Також були пуски з Ігли і зі Стінгера теж. Стінгер теж хороший комплекс, але конкретно мені найбільше подобається «Перун». Надзвичайно хороша, розумна, класна ракета, швидко летить і гарно вражає ціль. Хороше озброєння.
Саме ці хлопці потішили всю Україну на День Конституції. Тоді з ігли приземлили російський Су двадцять п'ять.
Літак виконав бойову роботу нурсами, як зазвичай вони кудись пульнули в поле, повертались е, своїм звичним курсом, а один із їхніх літаків просто-напросто, я ж говорю, зробив поворот не туди. І все, він пролетів десь в кілометри над нашими позиціями. Солдат почув від іншого поста, що летить літак.
Да, да.
Він уже знав, з якого азимута, він уже знав. Я зараз покажу вам відео, там вже у вас відео зараз гуляє в інтернеті обрізане, а є ціле відео.
Там.
Єсть, єсть, ти бачив! Красава, пішов вниз!
Крім переносних Пе Зе Ер Ка, хлопці працюють і на зенітних установках. Бойовий розрахунок зазвичай утилізує безпілотники, такі як ланцети та орлани. Останньою ціллю Антона був ворожий суперкам, який вдалося збити першою ж чергою.
Ланцети – це такі Б П Л А, які несуть на собі від шести до дев'яти кілограм тротилу і прямують або по координатах, або їх коригує другий безпілотник типу «Зала» або типу «Орлан». І вони вважаються як дрони камікадзе. А чого їх легко збивати? Бо вони летять дуже шумно, дуже низько, і їх дуже гарно видно.
Хоч як би близько не був ворог, наші захисники не лише гідно тримають оборону, а й демонструють сильний бойовий дух. Так, перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна опублікувала відео, як разом із французьким журналістом за двісті метрів до ворога командир бригади завітав до бійців на каву.
Піт-стоп у нас. Е, журналіст з Франції, хлопці з третьої роти, першої роти нашого батальйону. Іван, помахай лапою. Іван, як вас звуть? What your name?
Laurent.
What?
Laurent.
Лого. <laughs> З першою бригадою імені Івана Богуна на лінії бойового зіткнення від нас до Кацапів скільки метрів?
Ну, метрів двісті, плюс-мінус.
Плюс-мінус метрів двісті. Заїхали в гості до хлопців, хлопці нас пригостили кавою. Е, кава бойова, прямо з лінії бойового зіткнення. Бариста, як бариста поганяла.
Борис, Борис Бариста.
Як? А як? Бариста Вітер. Всім привіт. Все, дякую за підстоп.
Тим часом у Житомирі дбають про безпеку. Ще шість найпростіших укриттів облаштують на території Житомирської громади, повідомляє міська рада. Виконавчий комітет міської ради планує погодити їх розміщення комунальним підприємством «Зеленбуд» та «Парк» з належним облаштуванням та утриманням з дотриманням норм та правил держстандартів. Йдеться про модульні укриття, на облаштування яких сесія міської ради виділила двадцять п'ять мільйонів гривень. Такі укриття виготовлені з бетону і вміщуватимуть від двадцяти до п'ятдесяти осіб. У разі необхідності конструкцію з модульних бетонних блоків можна перемістити. Наразі йдеться поки про шість адрес, за якими зведуть такі укриття. Бульвар Новий чотири, площа Польова десять, вулиця Бориса Лятошинського тринадцять, вулиця Покровська сто тридцять один, бульвар Старий чотирнадцять А та вулиця Чуднівська сто шістдесят сім. Брудна, каламутна. Так житомиряни інколи оцінюють якість води в місті. Свої обурення з фотодоказами ширять постійно в соцмережах. Моя колега Марія Кравчук вирішила поцікавитись у людей наживо та розповість, що про це кажуть в комунальному підприємстві «Житомирводоканал».
Житомиряни систематично висловлюють обурення через якість води, яка надходить у міські водопровідні системи. Скарги щодо брудної каламутної води коричневого кольору активно поширюють у соціальних мережах та телеграм-каналах та підтверджують фотографіями. Ми вирішили розпитати в людей на вулицях міста, як вони оцінюють якість води з-під крана.
Ну, в нас тече обична вода. Ну, для пиття її вона непридатна. А так для побутових потреб то придатна.
Ну, я проживаю на Польовій в районі, то у мене все чудово, я би не жалувалася.
В кранах, на жаль, не знаю, мабуть, не дуже, бо я за містом живу, і в мене скважина і родничок поряд.
О, ну, в ефірі не пропустять. В ефірі не пропустять.
Ой, не очень.
А чому, розкажіть?
Вона жовта і воняє.
Ви використовуєте її для яких потреб?
А для помити посуду, там для такого, ну, типу, варити, їсти і пити точно ні.
Погано.
А чому, розкажіть?
Ну, з річки вода не очищається, продається, продається, для пиття не годиться. Я набираю, наприклад, в этом, у, плачу за гривну двадцять за літр і набираю із, із автомата.
Як на мене, це нормально. Я живу ж до гуртожитку, мені подобається. Ну, пить тільки пить, коли перекипятить, можливо, і все.
Дуже поганий стан.
А чому, розкажіть?
Ну, я думаю, що в магістральних трубопроводах щось сталося. А так я не знаю.
Ви використовуєте цю воду для пиття чи не використовуєте?
Ні, я не використовую і також не використовую для стірки. Я використовую для пиття куповану воду.
Ну, чесно скажу, вожу з села, з колодязя, з рідного, воду тільки звідти п'ємо постійно. А стан води, ну, це технічна вода. Згоден.
Ну, якщо говорити по п'ятибальній системі, то на один. Взагалі цю воду пити неможливо. Ми її купляємо, в магазинах купляємо, до нас привозять до будинку, а такою ми просто використовуємо її як технічну, яка йде з крану. Вода як була в Житомирі ніякою, такою вона і залишається на низькому рівні.
Ну, не дуже, <laughs> не дуже, така жовтовата.
Ви використовуєте її для пиття чи для якихось інших потреб?
Через фільтр пропускаю.
Тобто п'єте цю воду через фільтр?
Через фільтр тоді п'ю, да. Да. Ну, а, а зазвичай то кипячу.
По, по, по п'ятибальній системі?
Давайте по п'ятибальній.
На три.
Три. Ви використовуєте її для пиття чи для інших потреб?
Для пиття ні. Тільки так.
Неякісний.
Ви використовуєте її для пиття чи для інших потреб?
Використовую для харчових цілей, на жаль, не можу використовувати. Для харчових цілей покупну воду використовуємо. Цю воду більше використовуємо для технічних потреб.
Лише так.
Минулого тижня під час прес-зустрічі директор водоканалу Роман Ілик розповів, що факторів, які впливають на стан води, безліч. Цитата. «Фізично ні силами водоканалу, ні силами міської ради зробити так, щоб ніде не з'являлась брудна вода, практично неможливо. Але як тільки таке з'являється, ми їдемо, промиваємо і просимо людей дзвонити, повідомляти про брудну воду. І ми відразу поїдемо на ту ділянку, а промити усі сотні кілометрів фізично неможливо».
Додому з житомирськими сувенірами. Поліцейські затримали жителя Дніпропетровщини за крадіжку з квартири містянки, повідомляє ГУ Н П області. До поліції звернулася тридцятиоднорічна жінка, яка розповіла, що здавала житло в оренду подобово. Та після візиту чергових квартирантів власниця виявила відсутність побутової техніки та інших речей. Оперативники Житомирського районного управління встановили, що напередодні помешкання орендував двадцятисемирічний житель Криворізької громади. Невдовзі правоохоронці розшукали і самого орендаря вже на Чернігівщині. Чоловік разом з товаришами автомобілем повертався додому. Поліцейські виявили в транспортному засобі клунки з телевізором, люстрою, постільною білизною, посудом, шторами та тюлями. Підозрюваний в крадіжці пояснив, що йому сподобалися чужі речі в орендованій квартирі, а під дією алкоголю вирішив забрати їх собі. Нині вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Зважаючи на вчинення крадіжки в період воєнного стану, покарання може сягнути від п'яти до восьми років позбавлення волі. Поліцейські Житомирщини закликають жителів області бути обачними під час купівлі та продажу товарів. Ошуканці не гребують будь-якими сумами, що вдається видурити у довірливих громадян. Однак найбільших втрат найчастіше зазнають ті, хто вирішує придбати автомобіль за привабливою ціною. Саме за такою схемою шахраї видурили понад сто сім тисяч гривень у сорокап'ятирічної житомирянки. Жінка впродовж тижня сплачувала витрати за доставлення для неї омріяної іномарки. Кошти вона переказувала на сім різних банківських рахунків, щоразу вірячи у байки постачальників. Як з'ясувалося, оголошення про такий спосіб купівлі авто жінка знайшла на торгівельному інтернет-майданчику і спокусилася на ціну. Тож поліцейські закликають особисто зустрічайтеся з продавцем, запитуйте додаткову інформацію про технічний стан та історію експлуатації, перевіряйте документи, за можливості залучаючи до цього відповідних фахівців. А кошти передавайте лише після проведення усіх необхідних офіційних процедур, які, зокрема, надаються сервісними центрами ем ве ес. У Житомирській лікарні померла тридцятишестирічна жінка, яка двадцять сьомого липня біля Житнього ринку потрапила під колеса автівки, переходячи дорогу не на пішохідному переході. Детальніше розповість інспектор відділу комунікації ГУ Н П у Житомирській області Олена Потопальська.
Дорожньо-транспортна пригода сталася в обласному центрі на вулиці Небесної Сотні двадцять сьомого липня. Попередньо сорокачотирирічний водій «Шкода Октавія», житель Новогуйвинської територіальної громади, виконуючи маневр повороту, здійснив наїзд на пішохода.
Е, Унаслідок Д Т П постраждала тридцятишестирічна жінка, її було ушпиталено до реанімаційного відділення міської лікарні. На жаль, наступного дня надійшло повідомлення про те, що жінка померла. Е, Нині слідчі проводять досудове розслідування, встановлюють всі обставини в рамках е, кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Уряд відтермінував нововведення про призначення допомоги В П О на сім'ю, повідомляє Житомирська ОВА. Нещодавно Кабмін анонсував нововведення щодо надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Згідно з цими змінами, за оформленням допомоги на проживання має звернутися одна людина від всієї сім'ї, а не кожен член сім'ї окремо. Ці нововведення мали набути чинності з першого серпня цього року і стосувалися внутрішніх переселенців, які вперше звертаються за допомогою. Однак тридцять першого липня уряд відтермінував введення в дію цієї новації до першого листопада дві тисячі двадцять третього року. В Україні прогнозують суттєве здорожчання та дефіцит меду. Через війну в Україні було знищено близько тридцяти медоносних територій та бджолиних роїв. Це призвело до зменшення виробництва меду в країні, що може спричинити зростання цін на мед. Окрім того, відсутність бджіл може призвести до появи на ринку підробок, пише Агроньюз з посиланням на представника галузі Андрія Горбоноса. Тож, що робити, аби не купити підробку, знає Марія Кравчук.
Влітку ринки Житомира наповнюють золотисті банки з медом різноманітних відтінків, кольору та смаку. Якщо ви збираєтесь прикупити цілющі ласощі на ярмарку, озбройтеся декількома правилами їх правильного вибору, які нам розповів досвідчений пасічник.
Існує мед монофлорний і поліфлорний, тобто з однієї культури рослин, з декількох культур рослин, і третій вид меду – це є падівий. Падь – це солодке виділення рослин, листоблошок, комах, от, там багато є декстринів, там є багато макро-мікроелементів, він темний цей мед, його можна вживати. От є і такий мед. Турція виробляє багато такого меду, він корисний для людей, хворих серцево-судинними захворюваннями, але не корисний для зимівлі бджіл.
Визначити якісний мед можна й в домашніх умовах. Знадобиться лише склянка води та, звісно ж, мед.
Є такий народний спосіб, ми можемо взяти, наприклад, столову ложку меду, вилити в склянку, чисту склянку, і туди вилити з півстакана холодної води з холодильника. І коли отако помішувати, то мед, він, я так думаю, що це напівжива матерія, і він показує, він рисує, звідки він вийшов, він рисує соту. От натуральний мед, коли от робити таку процедуру, буде рисувати живу соту, показувати, звідки він вийшов.
Лабораторні дослідження миттю відшукають будь-які домішки і надлишки води в меді. Тому не зайвим буде запитати у продавця ветеринарно-санітарний паспорт пасіки і сертифікат відповідності.
Пасічник повинен мати паспорт, ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Він повинен проводити дослідження обов'язково весною на наявність хвороб, на благополуччя. От у нас паспорт, да, пасіки Максима зятя, ось ветеринарно-санітарний паспорт, він ведеться, от він, Держпродспоживслужба його веде. Кожний рік проводяться дослідження, да, робляться записи. От. І також е, проводимо ми експертизи. Тобто наша регіональна лабораторія проводить дослідження, ми даємо проби, вони проводять дослідження і вони нам кажуть, чи вищий гатунок, який мед, да? І от за печатками от, проби йдуть. І це вказує на те, що продукт нормальний.
Мед вважається стерильним продуктом, тому корисні для здоров'я речовини можуть зберігатися тривалий час. Та все ж у великих кількостях їсти його не рекомендують.
Люди хворі діабетом, так? Вони теж їм треба мед, треба, треба, треба енергію, але вони можуть вживати тільки акацієвий мед. Чому? Тому що там домінує фруктоза над глюкозою, там більше фруктози, і він не сахариться, він роками може стояти і не сахаритися. Рапсовий мед, він дуже корисний для людей, які мають хвороби суглобів, хребта, от, якісь нервові розлади. От. Він має хороші такі профілактичні лікувальні властивості. Мед гречаний, як ви сказали, він корисний для тих людей, у кого білокрів'я, мало заліза в організмі, мало кобальту,
Житомирщина славиться різними видами меду. Один із них є унікальним.
які в основному меди ми збираємо, які ми можемо мати на Житомирщині. Це перше меди з верболозів садів, один. Другі меди – це рапсові меди, ріпакові. Потім йдуть акацієві меди, потім йде липовий мед. Також у нас є оригінальний мед, мед з малини, крушини, ожини. Це наш самий такий брендовий мед Полісся, його треба розкручувати, не в кожному регіоні є такий мед, це досить дорогий цінний мед. Потім йде мед гречаний, потім йде мед соняшниковий, йде літнє різнотрав'я, де менше соняшника, і потім йде верес і золотарник. От таки багата Житомирщина, такі можна меди отримувати.
Хороший мед найкраще купувати у пасічників, яких ви знаєте, людей грамотних, фахівців у бджільництві.
На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного дня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечать українські воїни. Тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити нашу перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У середу другого серпня температура максимальна вдень плюс двадцять шість, вночі плюс дев'ятнадцять. Вологість повітря від п'ятдесяти шести до дев'яноста трьох відсотків. Вітер південний два і п'ять метрів за секунду. З самого ранку у Житомирі буде хмарно, удень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на заміну прийде дощ.